Всім привіт та вітаю на каналі. Сьогодні зніму відео про те, як зарядна станція, така ось з параметрами акумулятора 4 кВт години, комірка HIVI з БМС-кою від Jikong та отакий ось інвертор. Ось його параметри, я його вже показував у себе на каналі. Це ANENJI ANG 2000 Вт, 12 вольт. Замінив йому кулери, викладу посилання в першому закріпленому коментарі. Кулери дуже, дуже тихі. Не знаю, чи справляться вони з максимальним навантаженням цього інвертора, чи не буде він перегріватися. Все будемо тестувати, провіряти. Зарядку будемо провіряти, чи зможе він заряджати акумулятор на струмі 60 ампер, 65, 70. Максимальний струм зарядки від мережі 80 ампер. Ну, на максимумі навряд чи буду я налаштовувати. Отже, сьогодні буде перевірка такої мікрохвилівки, чи запрацює вона від цього інвертора. Параметри мікрохвилівки у вас на екрані. Тобто, що ми бачимо? Споживана потужність 1080 Вт, потужність мікрохвиль 700 Вт. І зараз ми її спробуємо стартанути і чи буде вона працювати. Показую, що інвертор до мережі не підключений. Ось його вилка, позначка нуля. Тобто зараз він знаходиться в режимі ДБЖ, живиться від акумулятора. Акумулятор заряджений на 94%. Щит керування інвертором. В інших відео показував автомати по мережі C10, вхід, вихід, вхід на інвертор і вихід з інвертора B5. Автомат по DC 125 А ТОМЗ. Це я показував в інших відео. У мікрохвилівки у нас склянка з водою. Потужність на максимум. Вона не інверторна, тому тут, якщо на максимум, вона працює постійно. Ну що, погнали. Що тут у нас по параметрам? 13,3. Так, вмикаємо. Увага. Вмикнули. Що показує у нас прилад, інвертор? Навантаження 1,120 вольт ампер. До речі, мікрохвилівка споживає повну потужність 1,112 та Активну потужність на рівні 1020 Вт. Як бачимо, повна потужність дещо більше, тому що косинус фі або коефіцієнт потужності мікрохвилівки не одиниця. Що ми бачимо по споживанню з акумулятора? На акумуляторі у нас 13 вольт, 97, 96,9, 97,5 ампера. Все працює. Перевіримо тут, що у нас тут по струму щось покаже. Так, 90, тут 92 ампера. Ну, плюс-мінус там пару ампер. Прилади можуть бути трішки неточні. GKBMS робив їй, так би мовити, звіряв прилади і переналаштовував під струмові кліщі, тому більш довіряю струму у 97 ампер. Мікрохвилівка працює. Ну, при такій роботі кулерів взагалі не чутно, тому що гуде мікрохвилівка, інвертор працює, на інверторі напруга 12,5, провода ПВ5, бо дуже гнучкі та ну, такі вони трішки-трішки, може, тепленькі. Ну, нормально, вони до 140 ампер витримують без питань. Тобто все ок. Зарядна станція працює, мікрохвилівка працює, нічого не вимикається ні по тепловому захисту, ні по захисту по перевантаженню. В наступних відео потестуємо ще щось. Підключимо від нього і перевіримо, як він буде себе поводити. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, задавайте питання. До речі, збираю такі станції на замовлення. Вартість буде значно дешевше, ніж EcoFlow або Bluetti з параметрами інвертор 2 кВт і акумулятор 2 кВт. Повторюсь, тут інвертор 2 кВт і акумулятор 4 кВт години. Будь ласка, мікрохвилівка робить. Розряд батареї 1% чи 2 за цей час. Тобто, працював у мене отакий холодильник від цієї станції 42 години без перерви. Тому кому потрібні такі станції, особливо зараз, звертайтесь, зберемо. Під ваші потреби можна трішки менш ємний акумулятор поставити, буде дешевше. Або навпаки більший акумулятор, буде трішки дорожче. Все, підписуйтесь на канал, вподобайки, до побачення.